Понад шістсот тридцять повітряних цілей запустив окупант цієї ночі. Це і шахеди, і балістика, крилаті та керовані авіаційні ракети. Росіяни атакували Київ від півночі. Тривога тривала десять із половиною годин, а окупант бив кількома хвилями. Українській П П О вдалося знищити п'ятсот сімдесят сім цілей, однак частина все ж влучила, зокрема й у цивільні об'єкти. Наслідки атаки фіксували у семи районах міста. Двоє людей загинули і тридцять сім постраждали. п'ятнадцять із них досі у лікарні. Є серед них і одна дитина. Один з загиблих у Святошинському районі. Тіло чоловіка деблокували з-під завалів будинку. За інформацією Т С Н, його дружину і сина із опіками доправили до лікарні. Палав багатоквартирний будинок у Дніпровському районі, в Оболонському і Солом'янському районах пошкоджені висотки і приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілася дев'ятиповерхівка. Про це, як, про те, як столиця прокидалася під вибухами і про ранок цієї суботи, кореспондентка Т С Н Олена Гущик і Наталія Ткачук продовжать.
Це була одна із наймасованіших російських атак на столицю, яка цієї ночі забрала життя двох людей, понищила десятки будинків у Києві. Скільки ж на його околицях понад шість сотень повітряних цілей, які нанесли горя тисячам сімей.
Ми зараз у Святошинському районі, і позаду мене будинок, у який, ймовірно, влучив дрон. Величезна вирва на місці квартири, звідки рятувальники деблокували тіло чоловіка.
Чоловікові було сорок два роки. Його син та дружина з опіками та травмами нині у лікарні.
Батько загинув, а хлопчик обгорів сильно і маму забрали швидка.
А ви їх знали?
Звичайно, Лена, Коля, хлопчик і Саша, батько. Ну, чого ж ми не знали, як ми на першому, вони на другому поверсі.
Квартира пані Валентини вигоріла, пройти туди нині неможливо. Все залито водою, працюють слідчі. Жінка разом з чоловіком цієї ночі була за містом дивом.
Якби вдома були, то ми не ходили в укриття. Тепер, кажу, треба робити висновки, що треба ходити. Думали, що якби багатоповерхівки, наш маленький будиночок, ну, наче не може залетіти так сильно. Але
Довкола цього будинку нині метушаться усі можливі служби. В дворі зо три десятки понищених автомобілів.
І поки одні комунальні служби розчищають тут усі завали, інші вже от привезли дерев'яні плити і готуються закривати цією фанерою вікна. А будинків тут пошкоджених, ну, я нарахувала сім, у яких відсутні вікна.
Як тут трапилося це, ми бачили це все. Тоді двірників вже зібрали після того, хоч і тривога була, ми все одно їх взяли з собою. Приїхали, тоді знов сказали в укриття, ми їх в укриття, і це як тільки відбій, ми зразу почали працювати.
Через Дніпро – Харківське шосе. Тут геть розбита широка вулиця. Проте, що тут відбувалося уночі, можна лише здогадатись по ямах на дорозі.
Це автомобіль, який знищило, понищило прямо в русі. І тут, на цьому місці, також загинув пішохід. Ось тут на тротуарі, де я зараз стою, і прошу оператора навіть показати, бачимо, як понищило асфальт, тротуар тут. Це все наслідки вибухової хвилі.
Водій Михайло каже, все сталося за секунди. Він їхав на роботу, пролунав вибух, вискочив із автомобіля, а далі крики людей і вогонь, який охоплює все довкола.
Ожог і осколки. Якось так. Я не знаю, я просто рухався, да, і перший товч... поштовх, а другий поштовх слідував вже з вибухом. Ну і все, в принципі.
У будинку навпроти не вціліло жодного вікна. На верхніх поверхах закоптіла діра, є постраждалі, втім усі живі. Поруч розгорнутий штаб. Такі ж від ранку з'явилися у Дніпровському, Оболонському та Солом'янському району. Лишень у Києві вісімнадцять локацій із наслідками російських ударів. Людям допомагають фіксувати збитки, латати вікна і отримати всю необхідну допомогу. У лікарнях все ще п'ятнадцять людей. Є ті, кого вийде виписати невдовзі, втім є ті, хто вкрай важкому стані. І за їхнє життя нині безперервно борються лікарі. Олена Гущик, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один.
Однією із найжахливіших називають сьогоднішню ніч мешканці цієї багатоповерхівки. За словами місцевих, вночі один із під'їздів житлового комплексу у Солом'янському районі столиці прилетів російський дрон. Тут зайнялася пожежа. Б П Л А влучив у нижні поверхи багатоповерхівки. Перший, другий та третій поверхи частково поруйновані, вищі лишилися без вікон та дверей.
Відчуття було, що дійсно це був прямий приліт, тому що такий був звук, але більше так не ну, тут багато, на жаль, на Солом'янці не чули звуків шахедів, але це відчуття, що був чи то реактивний шахед, тому що він був дуже такий стрімкий, дуже голосний, і це якийсь один звук. І дивлячись на наслідки, є враження, що це дійсно був прямий приліт.
Попередньо тут обійшлося без потерпілих. За словами мешканців, у будинку є підвальне приміщення, а також паркінг, де і ховалися жителі багатоповерхівки під час атаки. Це, власне, і врятувало людям життя.
Чоловіка мого врятувало те, що він просто почув, як летить ракета над нашим комплексом. А це його якби як насторожило, злякало, і він забіг за арку.
А ви де були?
Я на цей момент була в ванні з дитиною.
Зрозуміло. Із собачкою, так?
<laughs> Собачку, так.
У цьому житловому комплексі у Солом'янському районі постраждали і будинки довкола, десятки квартир. Кількох висоток лишилися без вікон та дверей. На паркінгу також поруйновані десятки автомобілів. Це досить новий житловий комплекс, тож сусідній будинок, що також постраждав внаслідок атаки, був ще не заселений, тому потерпілих там, на щастя, теж немає.
Наразі на місці працюють поліцейські, вони розгорнули штаб допомоги, документують наслідки злочину та приймають у людей заявки про пошкодження майна. А це практично кожна квартира у будинку. Також тут працюють комунальні служби, вони розбирають сміття. Люди і власними силами зараз намагаються ліквідувати наслідки цієї атаки. Вони, зокрема, прибирають скло у квартирах та обмотують пошкоджені автівки скотчем і підручними матеріалами. Наталя Ткачук, Т С Н один плюс один.